Привіт! Сьогодні у нас буде тренування спини, плечей та біцепсу. Хочу наголосити, що зараз я відпочиваю після змагань і тренування таке собі відновлююче, скажімо так, тобто не максимальне. Але якщо вам буде цікаво, якщо вам воно сподобається, ви можете використовувати це тренування у своїх практиках, у своїх заняттях. Будь ласка, сьогодні я покликав на тренування двох спортсменів, юних, молодих, які тренуються разом зі мною. Привіт, Влад. Привіт, Олег. Сьогодні ми з вами будемо тренувати спину. Розпочнемо з розминки, просто щоб відчути м'язи. Будемо працювати сьогодні по 20 повторень в кожному підході. Починаємо тяга зверху. Так, наголошую, дивіться, на початку повторення ми розтягуємо максимально свої крила і немов штовхаємо лікті до своїх ребер. Так, Влад, класно. Молодець. Ну що, Олег, як твій настрій?
Так. Настрій чудовий. Тим паче ми зранку почали тренування.
Ти встиг відновитися після вчорашнього тренування?
Звісно, ні.
Вчора ми просто ввечері дуже класно потренувалися. Сьогодні зранку, можливо, хлопцям буде важко. Хочу наголосити, дивіться, які дельти в Олега. Це дуже перспективний спортсмен. Вагу додаємо. Це у нас іще розминка. Зараз 10 повторень зробимо. Сьогодні будуть у нас на спину декілька вправ. Думаю, спина буде просто горіти. Розкачаємо крила. Все, перший робочий підхід. Фух, вийшло 15 повторень. Важкувато. Влад, давай. Твоя черга. Хочу наголосити, що після змагань зв'язки не дуже гарно себе почувають, тому я вагу зменшую у робочих підходах для того, щоб трішки відновитися. Лікті, скажу чесно, болять, тому доводиться з меншою вагою працювати.
До речі, в одному з відео Арнольд Шварценеггер казав, що потрібно після кожного підходу відпрацьовувати позування, незалежно від того, чи змагаєшся ти чи ні. Тому я зараз також почав після підходів позувати для того, щоб прожимати м'язи. Рекомендую всім новачкам, досвідченим атлетам постійно після підходу прожимати м'язи трішки. Так, ну що, хлопці, там наші вправи завершені. Переходимо сюди. Зробимо також тягу згори, але змінимо напрямок корпусом в іншу сторону. Розвертаємось, краще працюють крила наші. Зараз покажу. А ви за мною повторюєте. Корпус трішки вперед. Відводимо лікті до своїх ребер, але трішки позаду корпусу. Повна концентрація на широчайших м'язах. Також до 20 повторень. Олег, ну що, на наступний сезон готовий спробувати свої сили в бодібілдингу?
Так. Я гадаю так. Я гадаю так.
Виступити, так?
Так. Так. Беріть на слово.
Запам'ятайте, запам'ятайте, він це пообіцяв. Олег буде виступати в бодібілдингу.
Я,
Де? Натуральний?
звісно, натуральний.
Чи хімічний?
Поки спробую в натуральному.
ВНБФ, чекайте на нього.
Беріть на слово, ще раз кажу.
Майбутній призер. Олег, вже не відкрутися тепер.
Так. Не маю права.
А я позувати. Горить?
Не то слово.
Ти вважаєш, що тренування на спину воно взагалі найскладніше, чи тобі ще щось складніше?
Я б сказав так.
Найскладніше, так?
Так.
Скажи, будь ласка, скільки тебе тільки що вийшло повторень?
Ну, я ще не робив другий підхід.
А, не робив?
Так.
Тобто я тебе випереджаю.
Тому я ще не маю бути.
А, ну вибачай, я зараз уже тоді швидко зроблю, я вже собі вагу просто виставив. До речі, кожен підхід я вагу додаю. І здається, зараз я вже не витягну навіть 15. Але спробуємо.
Ну і взагалі, що б про Олега не казали, але спина в нього дуже гарна, не тільки дельта. Ось тренер тільки но сказав, що дельти взагалі рознос-рознос, але спина в нього теж прям.
Тягу згори ми завершили. Зараз переходимо на важільну тягу по одній руці. Це дуже крута вправа, яка розвиває товщину вашої спини, тому що тільки що ми працювали над шириною, але коли ти позуєш на сцені, коли ти показуєш свої широчайші м'язи, якщо нема товщини, то це дуже скрадає твій образ як бодібілдера. Тому зараз у нас важільна тяга по одній руці. Розпочнемо з розминки.
Ну, взагалі, ось правду казав Олексій Анатолійович про те, що це, мабуть, найкраща вправа на спину, і моя також одна з улюблених.
По 15-20? Красавчик. Хочу наголосити, що я мав на увазі. Дивіться, ширина спини, тут широчайше працюють. І зараз ми працюємо над цією частиною. Нам потрібна товщина. Так, працює трішки широчайший м'яз, але зараз ми ще додаємо товщину. Далі у нас буде тяга в нахилі зі штангою. Це взагалі топ. Але вона буде трішки пізніше. Хочу наголосити, що це моя одна з моїх найулюбленіших вправ. Зараз спробую виконати на 15 повторень, але якщо, як кажуть, буде мене перти, можливо, зроблю і більше. Ух ти. Єп. Єпарі. У нас працюють зранку і дівчата над спиною. Також погляньте. Це наш подаючий надії бодібілдер. Тому у нас не тільки хлопці працюють. Спина сьогодні відчувається чудово. Олег, як твоя спина?
Чудово, якщо ні на що не жалітися.
Сил вистачає?
Більш того, в мене ще вся тренування попереду. Тому немає права розслаблятися, що хочеться.
Це твоя улюблена вправа на сьогодні, так?
Звісно. Ну, особисто я полюбляю використовувати ремені в цій справі, бо рука ледве тримається. Поїхали. Ах, а я гадав, що моя черга.
Твоя?
Так.
Так а що ти? Роби.
Давай, сука. Ну що ж, важільну тягу по одній руці ми завершили. Зараз переходимо до тяги в нахилі зі штангою. Ця вправа, напевно, одна з найтоповіших, а можливо і найкраща у принципі у світовому рейтингу серед бодібілдерів.
Тільки одною.
Вони завжди відмічають цю вправу. Тяга в нахилі дає товщину спини максимальну, також покращує її ширину. Тобто це універсальна така вправа, яка просто 10 з 10. Починаємо, а вам, я думаю, буде цікаво подивитися.
Окей.
Щоб спина у кінцевих, скажімо так, повтореннях не була такою, прогинаємо і дотягуємо сюди, а штангу пускаємо вниз, не попереду себе, тому що так ти перевантажуєш свій низ спини.
Окей.
Зараз вирішив додати вагу, тому що в минулому підході низ спини починає ламатися, а верх ще може тягнути. Тому трішки додам ваги для того, щоб синхронно верхня частина та нижня частина спини дійшли до м'язового відказу. Намагаюся працювати в діапазоні 15-20 повторень. Зараз подивимося, що вийде. Яп. Ей. Бомба. Але сил нема. Там зробили два підходи. І зараз просто хочу додати Т-гриф. Замість третього підходу тяги в нахилі зроблю тягу Т-грифа. Вона також дуже класно працює на спину. На сьогодні спина завершена. Зараз починаємо працювати над м'язами плечей. Конкретно в цій вправі працюємо на середній відділ наших дельт. Працюємо відведення рук з упором грудьми в лавку. Зараз покажу техніку.
Мені здається, якщо б Олексій Анатолійович підійшов ось в такій формі, в якій він є наразі, до змагань, які нещодавно були, то він взагалі посів би, ну не те, щоб найтвердіше, але ось слово твердість і слово четверте місце для нього б означало одне і те ж. Будемо сподіватися, звісно, на те, що наш тренер, який показав, звісно, приголомшливий результат, зможе нас не те, що підбадьорити, а наставити на те, що ось в такій складній сфері, як бодібілдинг, можна навіть із формою людей перемагати і посідати перше місце, не друге, не третє, не четверте. Хоча, звісно, ось те досягнення, яке в нього було, це взагалі. Будемо сподіватися на те, що колись і ми зможемо такого досягти на майбутніх змаганнях.
Продовжуємо працювати над дельтами. Зараз буде у нас відведення по одній руці в кросовері. Одна з моїх найулюбленіших вправ на дельти. А взагалі класно розвиває середній бочок дельт. Зараз вам продемонструю цю вправу.
Що не казав би Олексій Анатолійович, але це неулюблена вправа. Це капець.
Взагалі хочу наголосити, що вправи на дельти, вони саме в житті бодібілдера дуже важливі, тому що вони дають V-образність вашої фігури, і якщо дельти класно розвинені, ви здаєтеся більшими, ширшими. І отут такі шматки м'яса, вони дуже класно додають до вашої форми. Тому, хлопці і взагалі дівчата, тому що в дівчат, як правило, дуже слабо розвинені дельта. І всі дівчата вважають, що навіщо мені плечі, навіщо мені дельта. Але якщо дельт нема, дівчат фігура виглядає таким чином. Тому обов'язково працювати потрібно як хлопцям, так і дівчатам над дельтами. Дівчатам для просто форми красивої, а хлопцям, звісно, потрібно збільшувати саме м'ясо на дельтах, тому що воно дасть вам об'єм, дасть ширину вашої фігури і дасть красу.
Дельта на сьогодні ми завершили. Зараз у нас остання м'язова група. Будемо працювати над біцепсом. Підйом гантелей, але з упором на лавці Скотта з іншої сторони впираємось ліктями і робимо концентровані підйоми. Зараз розминка, 10 повторів, а потім будемо додавати вагу. Тільки що завершив перший підход на біцепс. Не будемо втрачати час, доки біцепси відпочивають, зробимо підход на прес, вставляємо його в основне тренування, для того, щоб до завершення в мене вийшло 4-5 підходів на м'язи пресу. Тому що прес дуже важливий для нашого організму, для нашої фігури. Можна сказати, що особисто в мене це моя візитна картка, тому над пресом я працюю дуже активно. Зараз покажу одну з моїх цікавих вправ, яку я підгледів у, не побоюся цього слова, великого бодібілдера Кріса Бамстеда. Дуже мені вона зайшла, і особисто я використовую зараз цю вправу. Пішліть, покажу. Тільки но завершив вправу на м'язи пресу. Біцепс вже відпочив. Другий підхід, йдемо працювати на біцепс. Зараз будемо працювати саме на пік біцепсу, на зовнішню частину. А вагу тут потрібно брати не дуже велику, для того, щоб максимально технічно відпрацювати. Зараз покажу. Впираємось ліктем вільної руки в коліно. Даємо можливість м'язам біцепсу розтягнутися під вагою гантелі.
Это очень больно.
Відчули розтягнення біцепсу. І з цієї крайньої точки ми починаємо підйом біцепсу, заводячи ваш мизинець на зовнішню сторону, таким чином. І не розвертаючи лікоть, а лікоть залишаємо в такому положенні. Як бачите, пік максимально виділяється. Саме над цією частиною біцепсу ми тільки що працювали. Ми можемо бачити в Олега, в нього чудово розвинений біцепс, тому що, зверніть увагу, як права рука, так і ліва розвинені біцепси однаково. Хоча дуже часто в людей одна рука більша за іншу. У Влада також класно виділяється пікова частина біцепсу.
Ми можемо це бачити. Ну що, тренування ми завершили. Сьогодні ми працювали над спиною, дельтами та біцепсом. Я вважаю, тренування вийшло класним, дуже насиченим. Не втомилися?
Дуже виснажились.
Хочеться спати.
Що вам сьогодні було найважче?
Мабуть, прес був найважчий.
Я сказав, майже усі вправи на спину.
Всім дякую за увагу. Чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші лайки. Особливо задавайте питання, можливо, вам якісь теми дуже будуть цікавими. Я буду їх обов'язково висвітлювати в майбутніх відео. Бодібілдинг назавжди.